Львів манить кав'ярнями і вайбом, але гаманець благає пощади. Середня зарплата у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять сім тисяч п'ятсот гривень. Але чи вистачить її на життя? Оренда однокімнатної квартири в центрі двадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, на Сихові від чотирнадцяти тисяч дев'ятсот вісімдесяти двох гривень. Це до шістдесяти п'яти відсотків твоєї зарплати. Комуналка забирає ще дві-дві з половиною тисячі гривень, їжа шість-сім тисяч гривень, транспорт п'ятсот-вісімсот гривень, інтернет і зв'язок ще мінімум чотириста гривень. Підсумок – ти в мінусі на сто шістдесят шість гривень. Айтішники та топ-менеджери ще тримаються, а от вчителям з їхніми десять тисяч гривень доводиться викручуватись. Хочеш жити у Львові – шукай співмешканця, торгуйся за оренду або мрій про ай ті-кар'єру. Що вас дратує в львівських цінах? Пишіть в коментарях. Лайк, підписка і до зустрічі!